Якщо ти кондитер і опинилася в Парижі, обов'язково завітай у кондитерську Седріка Гроле. Тут справжня магія. Але щоб придбати десерти, нам довелося простояти в черзі цілу годину, хоча це було того варте. Атмосфера та вітрина були просто вау. Хотілося не тільки їсти, а й фотографувати абсолютно все. Ми для себе обрали круасан, булочку, ягідну та ванільну тарту. Першим я спробувала круасан і точно можу сказати, це був найсмачніший круасан, який я коли-небудь їла. Булочка з крихтою шоколаду мені сподобалася ще більше, волокниста та вершкова, просто вау. А ось тарт з ваніллю, який я ну дуже хотіла, мене взагалі не вразив. За смаком нагадує білковий крем, а як для такого рівня він надто простий. А от малиновий тарт виглядає красиво, на смак досить приємний, але основа була настільки тверда, що їсти його було досить непросто. За всі 4 десерти ми заплатили 60 євро. Можливо, не все було ідеальним, але цей досвід точно залишиться у мене в пам'яті. А ви вже куштували десерти у Седріка Гроле? Як вам?